Привіт-привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень 2025 року. Жовтень буде важливим місяцем для вас. У ваш знак повертається ваша планета-покровитель, але давайте по порядку. Взагалі, жовтень, він важливий буде для нас всіх, тому що саме в жовтні потрібно починати от те, що ми хотіли. В листопаді вже буде ретро Меркурій. Якщо у вас є ще якісь ідеї, якісь, так, ви там хотіли з кимось комусь щось почати, зареєструвати, відкрити, домовитися з кимось, то робіть це саме в жовтні місяці. От, і так, поміняю трошки. В жовтні місяці робіть ці всі справи. Так, і 14 числа у нас буде Плутон, це планета трансформацій, розвертатися у прямий рух. Плутон зайшов у ваш 12-й дім гороскопу, і 12-й дім символізує риб. Плутон, він буде зараз 18 років іти по Плутону і буде йти, скажімо, по сектору, який вас символізує. Він буде дуже сильно відкривати вашу інтуїцію. У багатьох риб зараз відкриваються віщі сни, дуже сильна інтуїція на рахунок подій, які мають статися. Ви довіряєте світу і ви починаєте дійсно плисти, так, у цьому потоці. Ви довіряєте Всесвіту, ви відчуваєте цей Всесвіт краще. І якщо у вас тут якісь справи, там він у нас 4 травня розвернувся в ретро-рух, якщо вони були на стопі, то зараз вони будуть уже активно рухатися вперед. Да, по 12-му дому, але ви взагалі дивіться і також, де у вашій особистій натальній карті по асценденту, де у вас знаходиться знак зодіаку Водолій, та, тому що там Плутон уже він буде давати якісь зміни, трансформації, трансформації взагалі цілого простору. По 12-му дому, що я можу сказати, це, ну, 12-й дім – це таємниці, да? Оце от якраз проявлення цього всього, якісь віщі сни і всі діла. І я взагалі дуже сильно це все відчуваю. У мене і до цього віщі сни постійно були, а зараз вони от прям мультиплікувалися, да? Їх більше стало, і сильніші вони стали. І 12-й дім – це все, що таємне, скрите, травми якісь, можливо, психологія може бути, і ви тут можете так це все вирішувати, підніматися, оці всі теми можуть. Плутон взагалі вас міг якось в якийсь такий регрес трошки повертати, щоб ви за 4 місяці розібралися в собі, а де у мене блок, а чому саме так. І тут вам зараз все може стати вдруг ясно. Це також переїзд, еміграція якась дуже далеко. Якщо ви там чекали документів, наприклад, то зараз все вже піде більш активніше.
Або, можливо, ви хотіли кудись взагалі переїхати на острова, чи поїхати кудись на острова, і у вас не вийшло візу отримати. Зараз ви це все отримаєте, і ви зможете отак полетіти. От у нас і літак зараз летить. Я вже тут люблю дивитися, да, він в другу сторону полетів. Так, і також 14 жовтня у нас планета Венера буде переходити у знак зодіаку Терези. Для риб Терези це у нас виходить шостий дім. Ні, восьмий. Терези – це восьмий дім. І восьмий дім – це про, знаєте, Венера – це гроші, восьмий дім він символізує гроші, не ваші гроші причому. Можуть тут якісь подарунки прийти, ви можете щось виграти, від жінки якоїсь вам можуть гроші прийти, чи, наприклад, там, може, ви зустрічаєтеся, вам партнер там почне на ваші якісь б'юті-процедури там давати гроші, або це можуть бути якісь маленькі подарунки від ваших подруг, там, так, ви щось будете, якісь бенефіти тут отримувати, і дуже, дуже класні. І також це про комфорт. Дайте собі комфорту, дайте собі задоволення. Так, якщо вам хтось пропонує, хтось вас кличе там в якісь поїздки, то робіть це із, скажімо, це взагалі восьмий дім – це про трансформацію. От ви ніби тут, знаєте, звикнете, трансформуєте свої погляди на щось, скажімо, і більше будете до комфорту себе тепер відносити, собі будете навіть більше, себе будете трансформувати, свій характер трансформувати і давати собі більше якогось лайту і задоволення. От, і далі, що у нас станеться про Нептун, от якраз таки, 23 жовтня Нептун у нас заходить знову в Риби. І це останній раз вже він заходить в Риби, і в Рибах уже на нього чекає Сатурн. Да? Сатурн, він 3 роки був у вашому знаці, він вас заставив вирости, подорослішати, брати відповідальність на себе, там хтось переїхав, хтось там щось, роботу змінив, хтось там на себе почав працювати, хтось сім'єю обзавівся, наприклад, або навпаки розвівся. От, і тут Нептун, який повертається назад у свій дім, так, у свою таку обитель, де йому дуже хорошо, де він включає фантазію, де він включає творчість. Це ваш перший дім, так, в Риби він заходить, це ваш перший дім. Сатурн, він вас дисциплінує. Сатурн зараз дає вам, да, якусь таку чіткість, можливо, відповідальність, знову ж таки, роботу.
нову вам дає. От, і Нептун, заходячи туди, він буде давати натхнення. А все це натхнення Сатурн буде одразу реалізовувати. Тому, якщо у вас тут були якісь такі бажання, хобі, які давно ви там не втілювали, то зараз у вас буде такий останній момент по Нептуну, коли він буде допомагати вам це все втілювати. І до 27 січня це все буде ставатися. Так що такий у нас жовтень місяць. <clears throat> Далі дивимося карти завжди на свій сонячний, на місячний і на знак асценденту. Це у нас три основні знаки, які нас символізують. Дивіться карти, які повторюються. І також для особистих консультацій звертайтеся в Директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Я завжди залишаю всі посилання в описі до кожного мого відео. І хочу наголосити, що духовне наставництво, великі воскові чистки і взагалі консультації у вільному доступі. Зараз ви їх можете от взяти і ще будуть приблизно 6 місяців. Через 6 місяців я цю всю лавочку буду трошки прикривати, тому що у мене буде дуже багато інших завдань, задач, я трошки зміню фокус у житті. І якщо ви хотіли, думали, гадали, все, момент настав, вот оно. І записуйтеся вже, тому що потім місця може не бути. У мене ж все-таки не тільки одна ця зайнятість, так, я і іншими справами, <laughs> у мене є інші роботи, скажімо. Тому, якщо вам це щось цікаво, так, ви хотіли спробувати, то зараз, будь ласка, welcome. Підписуйтеся на мій інстаграм, там дуже багато чого цікавого я виставляю, і своїх думок, і так, і всяких різних технік, ритуалів, карти. Так що я на вас там чекаю. І обов'язково ще всі, хто не підписаний, обов'язково підпишіться на канал. Це дуже важливо. Всі новенькі, хто вперше мене бачить, також підпишіться, поставте дзвіночок, залишайте ваші коментарі, ваші лайки, ваша активність просуває відео, так, в рекомендації. Я за це вам дуже вдячна, за ваші коментарі, я вам дуже вдячна, всіх читаю, я люблю на них відповідати. Можете прямо мені там більш розгорнуто писати, і в Інстаграм можете до мене переходити, так, я завжди всім відповідаю особисто. Так, ну що, поїхали, рибки, дивитися, який же ж для вас буде жовтень місяць. Оцей вересень для вас був дуже трансформаційний, він багато кого змінив. І я хочу сказати, що от якраз я змінюю своє життя на останнє затемнення в рибах. Так, у нас буде через півроку знову затемнення. Да? І от якраз на ці затемнення, я думаю, я буду змінювати взагалі своє життя, може переїду в іншу країну, не знаю чи. Не буду ще вам поки що говорити про що це, але це дуже інтересно, от мені би було дуже цікаво це зайти. Так, ну що, перша карта для риб.
Так. Риби, жовтень 2025 року. Вісім жезлів. Дуже-дуже швидкий для вас буде місяць. Так? Це перша карта, вона показує нам взагалі настрой цього місяця. Вісім жезлів говорить про те, що не бійтеся. Робіть собі план, да, плануйте там тиждень, місяць. Я от якраз теж в одному з відео попередніх я говорила про те, що от я читаю книжку зараз «Сім навиків високоефективних людей». І там є дуже класна схема, як планувати свій тиждень, тому що для рибок це дуже важливо навчитися планувати, ви не вмієте планувати. І я тому пробую вже просто любі планування, вже стільки перепробувала, які би мені підходили. І от я можу в своєму інстаграмі про це розказати якраз. Так от, вісім жезлів – це про швидкість, це про активність, спортом займіться, кудись полетите, буде багато руху, багато завдань, відповідайте швидко, не затримуйте енергію, одразу її реалізуйте. Новини вам прийдуть, документи якісь вам прийдуть, можливо, тут навіть так можуть якісь судові процеси, може, у вас також будуть активуватися, і ви тут будете отримувати якісь от саме новини і вирішення якихось ситуацій вже. Так, ну, політ. Політ у мене буде, да, я знаю, що у мене буде політ. Так, далі. Імператриця! Боже, це прекрасна карта, це наповнена енергією, це така... По-перше, увагу собі приділяйте. Жінки особливо будьте в цьому вайбі. Да, оця Венера, відчуйте її. Імператриця – це карта достатку, це карта насолоди від себе, це максимально жіноча карта. Жінки будуть важливими для вас у цьому місяці. Чоловіки, ви можете зустріти таку жінку десь в польоті, в дорозі, чи вона може прилетіти неочікувано, так? Чи вам її можуть там по роботі, наприклад, нова якась колега у відрядженні. І це дуже класна така, скажімо, енергія наповненості енергетичної, дуже сильно. Ми вже тут дивимося на літаки з усіма знаками. Так, і імператриця – це може бути ще наша мама. Ви з мамою можете кудись полетіти. Ви можете завагітніти, стати мамою. І це якась ідея у вас може просто, так? Ви можете народити якусь ідею, її створити. Це карта насолоди. Це от прям таке максимальний достаток. Подивіться, ви тут наповнені енергією. І імператриця, вона говорить про те, що треба Вкладати в себе ресурс свій і свою увагу, наряжатися, так, робити собі якісь спа-вечори, ходити там, скажімо, до косметологів, за собою ухажувати вам треба. Так, і ще карта для риб. І всі починання, да, що б ви не робили, вони будуть рости, вони будуть давати вам ресурси. Четвірка мечей, те, що було на паузі, або пам'ятайте про відпочинок. Да? Пам'ятайте про відпочинок, або те, що було на паузі, тут нарешті зрушиться у вас. Чи навпаки, ви підете, так, на якийсь, ви будете відпочивати, ви вже будете підготовлюватися. Четвірка мечей говорить про регрес, знову ж таки про похід до косметолога. Може, якщо ви хотіли тут щось, б'юті якісь процедури зробити, то ви їх зробите. От я якраз, я думаю, я зроблю, я вже давно шукаю час, коли зробити, і я зроблю. Також четвірка мечей – це у нас про повернення у минуле, так, коли ми щось розглядаємо, коли ми даємо собі час подумати, так, не, скажімо, у рішеннях у якихось важливих не потрібно спішити, але якщо ви впевнені, то робіть. Так, і ще карта для риб. Карта диявол, старший аркан. І диявол – це про якусь спокусу. В жовтні місяці у вас буде багато спокус. І це можуть бути якісь вечірки, алкоголь, так, щось, що може шкодити вашому здоров'ю, але ви від цього отримуєте, да, якесь таке задоволення. Це пристрасна карта. Ви тут можете, так, там, з партнером вашим дуже сильно повеселитися. Або це карта також у нас, яка взагалі проявляє якісь наші страхи. До речі, у нас буде Марс поєднуватися 5 і 20 числа з Чорною луною, та, і тут якісь ваші страхи можуть проявитися. Це може бути по дияволу захист від людей, які мають вплив, які можуть вами маніпулювати. І от тут прям не давайте собою маніпулювати і самі не маніпулюйте. От ви будете ніби тут позбуватися якихось страхів по дияволу, хоча вас запрошують. Подивіться, от вас тут у щось запрошують. Давайте дивитися далі, про що це. Може буде, да, якась спокуса щось взяти. Ну, але дивіться, якщо ви це берете, то ви стаєте залежним. Бачите, дивіться, вас запрошують, да, але тут показано, що людина потім на ниточках, така маріонетка. Ну, диявол може говорити про шоу-бізнес, да? Що, можливо, ви будете себе якось проявляти в шоу-бізнесі. І також каже не боятися. Якщо якісь страхи, то треба з цими страхами працювати. Якщо якісь шкідливі звички, то треба їх позбуватися.
Рицарь Пентаклів. Крок за кроком, не спішіть, да? Не біжіть, скажімо, зразу на щось гаряче. По чуть-чуть, станьте, роздивіться, подобається, не подобається, чи дійсно мені це треба, чи дійсно я це зроблю. Це може бути також адреналін у вас, до речі, і ви можете обдумовувати цю ситуацію. Але будь-яке рішення і приймайте, і вирішуйте питання поступово. Тобто ж вам треба дуже добре обдумовувати і відчувати. В цьому місяці ви маєте відчувати оцей стан. Саме в такому в духовному плані, да, в цей потік ви маєте його відчувати. П'ятірка жезлів – це буде непросто і нелегко. Тут у вас може бути якийсь, але ви справитесь, подивіться, на дні колоди карта сили. Да, для вас це буде якась трансформація така важлива. П'ятірка жезлів говорить про те, що кожен сам за себе. По-перше, буде якась конкуренція, можливо, ви будете, може, проходити там або якусь співбесіду, яка для вас дуже повільну якусь співбесіду, з кимось про щось домовлятися, крок за кроком. І буде багато претендентів, кандидатів. Але це також може бути переїзд у вас, да? У вас буде соблазн там кудись переїхати, скажімо, і може ви там переїжджаєте до своєї там другої половинки, і ви будете залежні там. Да? І ви будете обдумовувати і вирішувати, чи дійсно вам це треба. Але тут вам тоді потрібно буде контролювати всі процеси одночасно. П'ятірки, вони кризові карти, і вони дають нам можливість саме пропрацювання якогось, да, вирішення питання. Коли ми з ним справляємося, з цією п'ятіркою, коли ми знаходимо вихід із ситуації, нам вже більше нічого не страшно. Да? Ми в себе дуже сильно починаємо вірити, і ні з ким не потрібно тут сваритися, тому що кожен буде сам от своє доказувати, да, і результату тут тоді не буде якогось дуже сильного. Хоча, чекайте, я вам хочу ще одну карту сюди дістати. Чим же ж це все закінчиться? Тому що тут і диявол, і п'ятірка жезлів. Смерть. Ой, все дуже сильно трансформується, піде абсолютно не так, як ви очікували. Карта смерть говорить про зміни. Щось вам треба відпустити буде в цій ситуації, ось мені вже самі цікаво. Да, щось ви відпускаєте, чи, можливо, ви контроль відпускаєте тут, і ви довіряєте всьому цьому, чи, може, ви тут відпускаєте якусь шкідливу свою звичку, і ви змінюєте абсолютно своє життя потрохи, по чуть-чуть. Може, ви якийсь кредит тут будете закривати по чуть-чуть, або, навпаки, ви будете брати кредит на відкриття чогось нового, і тоді ну, будьте обережні з цим всім, так? Дуже добре обдумовуйте. І ще карти для риб на жовтень 2025-го.
Вісім мечей, якісь страхи у вас тут ідуть. От знову, да, і диявол вам говорив про страх, і вісім мечей. Це ілюзія, насправді цього не існує, і вам тут потрібно, знаєте, трішки перекручувати от програми у своїй голові, да, позбуватися цих страхів і розуміти, що нічого насправді вас не стримує. Чи якраз таки ви можете зробити якусь дію, яка вас дуже сильно змінить, да? Оце якийсь, може бути якийсь адреналін, який ви поборете всередині себе, і ви зрозумієте, що ви дуже сильний. Так, і ще. Єрофант, старший аркан. Це мудрість, духовний наставник у вас може бути. Це якісь зміни, розуміння, ідеї вам приходять. Ви можете бути вчителем, ви можете стати ним. Ви можете знайти для себе прекрасного вчителя, чи ви почнете вчити. Ви боялися, і зараз ви почнете вчити. Та? І вас ніби як цей диявол підганяє, да? Якась маніпуляція йде зі сторони. Верховний жрець, він говорить про те, що не потрібно ризикувати і ідіть, скажімо, по плану. Да? Майте план взагалі, так, і дотримуйтеся його. Це карта документів, тому тут можуть вирішуватися у вас якісь документи на рахунок квартири, на рахунок там вашої освіти, там, по роботі. Дивіться, ви приходите тут ніби до когось на поклон. Можуть навіть, якщо це якісь стереотипи, які вам вкладали в голову, да, от подивіться, вам тут хтось вкладав в голову, і ви боялися зробити оцей крок і змінити щось, то ви зробите його, це буде тяжко, тому що це, якщо по Єрофанту, це щось дуже прям таке серйозне. Це от прям щось наподобі, коли я дістаю карти Таро, і мені віруючі люди кажуть: о Боже мій, залиши це, це дуже великий гріх. От, і це буде щось типу такого. Давайте подивимося, чи ви зможете це відпустити, пройти, і про що це взагалі. Ой, десятка кубків привернулася сама. Думаю, зможете. Так, карта. Остання для риб. Самі карти що випадають. Вам треба почати щось нове робити. Якісь курси, чи ви будете вчитися, чи ви будете їх влаштовувати, якась нова робота, де, в принципі, ви будете себе по-новому проявляти. Тут абсолютно, знаєте, можливо, ви все-таки і підете проти системи. Так, королева мечей. Правильно прийняте рішення, важливе рішення. Документи можуть бути.
Королева мечей дає нам в оточенні людей, які нас вчать уму-разуму. Це у нас Терези, Водолії, Близнюки. Це коли треба буде говорити чітко і ясно те, що ви думаєте. Я думаю, ви можете почати тут викладати, наприклад, якщо вам було страшно, да? Чи у цієї людини просити якоїсь підтримки. Це може бути також лікар, це може бути наставник, адвокат, наприклад. І якісь справи, які ви думали, що вони не вирішуються, зараз вони будуть вирішуватися. От іще, да? От тут по дияволу також. Якщо тут були у вас якісь моменти, які ви думали, що ладно, там вже все пішло пропало, то ні, зараз воно все буде змінюватися. Дайте просто цьому час і стійте на своєму. Так, але не сильно налягайте. Ще карта для риб. Остання. Четвірка кубків, не спішіть. Да? Все іде своїм чередом, на дні колоди у нас справедливість. Будьте чесні з собою, чесні з людьми і дайте собі можливість вибору. Вибирайте, да? Вибирайте, відчувайте себе. Пам'ятайте про цю імператрицю, яка все вирішує. У вас тут будуть такі хороший місяць, такі кармічні задачі у вас будуть. Так, і ще оракул для риб на жовтень 2025. Афірмація на позитивні зміни. Подивіться, залишаєте ви тут щось позаду і рухаєтеся вперед, вам допомагають, і ви нічого не боїтеся. А на дні колоди у нас тут процвітання і достаток. Ви йдете до цього процвітання і достаток, можливо, переїжджаєте чи починаєте, да, от, щось нове у своєму житті. Так що так, дорогі рибки, ви з усім справитеся. Бажаю вам хорошого місяця. Чекаю на ваші підписки, на ваші коментарі, а ми з вами побачимося в наступному місяці. В наступних відео. Па-па!